Остання надія. Опозиція у Вищому адміністративному суді намагається скасувати результати виборів в одномандатних округах номер одинадцять та чотирнадцять у Вінницькій області. Напередодні Феміда заборонила Ц В К оприлюднювати результати виборів в цих округах, але Ц В К на той момент вже встиг опублікувати імена переможців. Утім, опозиція все ще сподівається додати до п'яти скандальних округів принаймні ще два.
Два суди, одні позовні вимоги. Опозиція намагається скасувати результати виборів у двох округах на Вінниччині. Кандидатка від «Батьківщини» у одинадцятому окрузі Наталія Солейко каже, результати сфальсифіковані через перерахунок голосів. Начебто окружна комісія повторно рахувала бюлетені лише за двох кандидатів – опозиціонерку та її головного конкурента Олександра Домбровського. Після чого зіпсованими виявилися майже три з половиною тисячі бюлетенів за висуванку «Батьківщини».
До Ц В К.
Опонент же не дорахувався менше сотні голосів і святкував перемогу.
Одна зі скарг була повернута як неточно оформлена. Споплюжили всі результати, всю інформацію, але ж саме на цьому перерахунку голосів, який здійснений не своєчасно, не в законний спосіб і після проникнення невідомих осіб через суміжну кімнату в це приміщення, покладаються наші опоненти.
Представники переможця Олександра Домбровського кажуть, підстав для оголошення перевиборів в окрузі немає, адже перерахунок здійснювали згідно з рішенням суду. З ними погоджуються представники Центральної виборчої комісії, які посилаються на рішення судів першої та другої інстанції, які раніше у діях О В К нічого протиправного не побачили.
Окружна виборча комісія здійснювала перерахунок не тільки двох кандидатів. Перерахунок здійснювався спочатку невикористані бюлетні, потім недійсні бюлетні, потім по всім дев'яти кандидатам.
Центральна виборча комісія встановлює результати виборів з неухильним дотриманням вимог статті дев'яносто дев'ятої на підставі протоколу окружної виборчої комісії. Протокол окружної виборчої комісії також досліджувався в судовому процесі і постанову Вінницького окружного адмінсуду від десятого листопада встановлено, що всі дії відповідають вимогам закону.
Схожу справу Вищий адмінсуд розглядає і по чотирнадцятому окрузі на Вінниччині. Там з різницею менше ста голосів регіонал Павло Жеребнюк переміг висуванця «Батьківщини» Івана Мельничука. Юристи опозиції вважають, що Феміда може зобов'язати Ц В К призначити перевибори у ще двох проблемних округах.
Якщо Вищий адміністративний суд винесе таке рішення, то відповідно Ц В К зобов'язана буде його виконати. Тим більше позов поданий в рамках часових рамках, визначених Кодексом про адміністративне судочинство.
У Центрвиборчкомі до рішення суду ситуацію не коментують. А от міністр юстиції Олександр Лавринович каже, розглядати позов до Ц В К суд може, але виборчком не може відкликати вже оприлюднені дані про результати голосування.
Ц В К не може нічого відкликати, вона прийняла рішення, вона виконала вимогу закону. Далі рішення Центральної виборчої комісії може бути предметом оскарження в суді.
На ухвалення рішення за позовом опозиції у Вищого адмінсуду є два дні. Слухання у справах тривають і досі. Ярослав Крячко, Данило Городецький, ТВі.